Всім вітанечко, друзі. Сьогодні я знаходжусь на нашому майданчику, село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири. У мене є небагато часу, і сьогодні я хочу вам розповісти про пошуки, наші пошуки <laughs> Passat Alltrack. Чому я посміхаюсь? Тому що насправді два замовлення ми виконали, але зробити це було ну дуже і дуже важко. Про що я буду сьогодні розповідати? Коли до мене приходять замовлення на автомобілі верх ринку, в мене, в принципі, виникає точно така ж сама думка, як і у вас. Завжди я думаю, що, в принципі, придбати такий дорогий автомобіль, як Passat, як Toyota рав чотири, як, наприклад, от Elektro ай ді чотири, ай ді п'ять, ну, це фактично верх ринку, коли ти дивишся, то придбати такі <laughs> автомобілі дуже просто. Тобто ти приїжджаєш, тобі, відповідно, продають однозначно хороше, ти просто дивишся і купуєш. Але насправді все виявилось не так просто. Абсолютно не так просто, як би хотілося. Все виявилось набагато складніше. Значить, в мене було два замовники. Один замовник – це було партнерське замовлення від інших підборщиків, хлопців з Дрогобича, які мене попросили підібрати такий автомобіль в Рівному. І з цим замовленням я справився. А інше замовлення було це від партнерське теж замовлення, тобто і те партнерське, і те партнерське, так виявилося. Також на Alltrack, фактично два ідентичних абсолютно замовлення. Два ідентичних, я хочу сказати відразу, що ми придбали все-таки два Alltrack і придбали два білих, і придбали ці Alltrack все-таки на одному і тому ж самому фактично майданчику. Хоча клієнти, два було різних клієнти. Значить, що все починалося? Перший клієнт попросив просто оглянути декілька автомобілів в Рівному, які були в різних продавців. Перший автомобіль, коли я приїхав дивитися, насправді було, ціна була не така прямо супер-супер висока, він був сімнадцятого року, Alltrack, він був на предтопових фарах, тобто середні фари в нього були, але в нього було просто жахливий косметичний стан по багатьом параметрам. Так, далі, далі, далі. Тут також це крило має такі сколи, зазорчик. Резина нормальне літо. Диски колодки, я вже сказав, добрі. Тут по цій стороні все більш-менш сколи, я вже сказав. Нема шторки в багажнику. Розібрана оця штука. Тут немає частини її. А, тут дира така є в підлозі. Ну, така велика, воно прям погано зараз видно, але дирка є. Електрика тут все працює. Тут є такий нюанс невеличкий, заднє сидіння гарне. По багажнику, по бамперам. Ну, бампера були пофарбовані, щоб ви розуміли, а, Десь так, як, от, наприклад, ви би фарбували свій трактор Т двадцять п'ять, який має їздити по полі. А це бі вісім Alltrack, який коштує двадцять п'ять тисяч доларів. І, ну, такої якості пофарбування, я думаю, що зараз на картинках ви все побачите. Неякісно пофарбовані бампера, там скол великий на фарі, тріснутий задній, задній стоп, подерті пластики в багажнику, відсутня поличка, колхозно затонований автомобіль, багато моментів потертостей, подертого багато по кузову зовні, тобто там подряпина прокапана, там ще щось не так, там ще щось не так. Тобто ряд моментів, через які, наприклад, ну я те, теж би відмовився від автомобіля, який коштує верх ринку, тим паче, що це навіть був автомобіль ще е, ну, не в топовому, не в топовій комплектації, яку би хотілося б собі мати насправді за такі кошти. Тому від того автомобіля, відповідно, відмовилися. В нього був чесний пробіг, але в нього було багато сажі. І від такого автомобіля ми, звичайно, що відразу відмовились. Поїхали ми дивитися інший Passat Alltrack. Тут все було надзвичайно непросто. Коли я приїхав його дивитися, чесно сказати, Рівне і Луцьк фактично є монополістами по продажу Passatів Alltrack, по продажу Тігуанів. Рівне, Луцьк. Тобто в цих регіонах я ці автомобілі тільки й дивився, вони є монополістами. І насправді я нічого не хочу сказати проти шведських автомобілів, тому що насправді ми все-таки придбали два шведських Alltrack. Але я не розумію, як в Швеції можуть так е, неохайно відноситися до автомобіля, який вони в салоні купують за сорок п'ять тисяч євро. Е, можливо, таке неохайне відношення до того автомобіля по тій причині, що, наприклад, ну, коли ви приходите в Швецію купувати його в автосалон, ви платите за нього не відразу сорок вісім тисяч євро, а платите десять. І ви не відчуваєте того, що ви кожен місяць з кармана віддаєте. Я не знаю, яка причина, ну, але настільки негарне відношення до цих пасатів, вони всі подерті, вони всі якісь потерті. Тобто шведські машини дуже багато нюансів є косметичних. Стерте кермо, ем, побиті пофарбовані кузова, знищені пластики. Шведи, мені здається, що абсолютно всі мають вдома собак, котів, гепардів, антилоп, і все це їздить в їхніх пасатах олтреках. Ну, це в мене така була, е, склалася думка, коли я почав переглядати всі шведські олтреки. Насправді є дуже багато класних шведських олтреків, але наскільки багато є класних, настільки багато є херових шведських олтреків. Той автомобіль наступний, який ми дивилися. Це був автомобіль, в принципі, досить теж білий колір, в непоганому стані. Але, друзі, в автомобіля сто тридцять тисяч оригінального пробігу. Що таке Passat Alltrack? Це, в принципі, фактично такий же ж самий Passat, як от, от мій. Тільки він має обвіс Alltrack, він має повний привід, він має обов'язково сто дев'яносто сильний двигун. Далі, як то кажуть, вже можна сказати по бажанню. Звичайно, що також в нього є підвищений кліренс.
Е, чомусь фактично всіх шведських, не шведських, німецьких олтреках на пробігах сто п'ятдесят сто шістдесят тисяч вже чути, як гатить демпфер. Він стукає настільки сильно, що він стукає і на холодну, і на гарячу, і не замовкає абсолютно. Тобто, не знаю, що чути демпфера. Странно для такого пробігу. Ну, тарабанить. Поки не сильно, але звук є. Тут накладка трошки не на місці, але то у них, як я так розумію, хвороба олтреків з тими накладками. Демпфера чути. Там ніби сухо все, але демпфера чуть-чуть підклацує. Тобто, чим це зумовлено? Ну, звичайно, що на повноприводному автомобілі набагато більше навантаження на демпфер. Відповідно, такі Passat, такі дизельні двигуни, вони, по-перше, більш потужні, сто дев'яносто сильні дизельні двигуни, і вони набагато швидше виводять з ладу демпферний маховик. Тобто ми дивилися цей Passat, в нього сто п'ятдесят сім чи сто п'ятдесят вісім пробігу, він вже на реєстраційному обліку був, тому що був пригнаний під нульова ціна, його було двадцять п'ять п'ятсот, білий, але в нього стукав демпфер, він був вдарений в передню е, праву, ні, в передню ліву частину. Ми від нього відмовилися, але придбали все одно вдарений Alltrack. Чому придбали все одно вдарений? Тому що з усіх тих олтреків, які ми дивилися, він був на найкращій комплектації, він був на найбільшій магнітолі, він був в найкращому стані по салону, і в нього був найкращий стан автомобіля косметично. Але все одно, незважаючи на хороший стан косметично, автомобіля було, була, було Д Т П. В нього замінене переднє праве крило, в нього була з того автомобіля замінена, замінена фара, замінене крило було, замінена стійка, замінений рычаг, ну, відповідно, комплект резини, диски, колодки, все було замінене. Чому людина захотіла цей автомобіль? Тому що, насправді, перше, він був на реєстраційному теж обліку, і не потрібно було платити п'ятсот доларів за реєстрацію. Це перший момент. Наступне, в нього було сто сімдесят сім тисяч пробігу, і в нього було замінено комплект ремня ролика Г Р М з помпою. Це другий вагомий аргумент, чому людина його купила. Ну і, звичайно, третій вагомий, такий, мені здається, теж важливий аргумент, що автомобіль по факту зараз по металу був не фарбований. Тобто так було замінене крило, але по металу він був не фарбований. І в нього не потрібно, четвертий, то один з важливих аргументів, в нього не потрібно було замінювати демпферного маховика. Тобто автомобіль був повністю сервісований. Далі ми перейшли до іншого клієнта. Ми купили цей Alltrack, ми його купили, не пам'ятаю, двадцять п'ять, мені здається, п'ятсот доларів. Все ж таки сторгували, незважаючи на те, що автомобіль був, мав фактично повний сервіс, але до нього треба було купувати, мені здається, хороші зимові колеса, бо на ньому стояла, ну, така собі зимова гума. Далі, наступний Alltrack.
Наступний Alltrack, який ми шукали, ми шукали бюджет двадцять п'ять двадцять вісім тисяч доларів. Ми не прив'язувались до якогось мінімального пробігу. Радше нас цікавило пробіг двісті десять навіть він міг бути, але щоб було проведено величезне Т О. Тобто заміна комплекту ремня Р Л К Г Р М, заміна дисків, заміна колодок, тобто велике Т О, щоб було проведено. На наше здивування, з чотирьох переглянутих олтреків в трьох стукав демпфер. І в четвертого, який ми придбали, також стукав демпфер. Е, неприємні моменти з демпфером на повноприводних Volkswagen Alltrack. Демпфер стукав, але, але, чому ми придбали цей автомобіль? По-перше, він був цільно не фарбований. Але я хочу зараз розповісти спочатку не про нього, а про той Passat, який ми дивилися там на майданчику. Е, проте настільки важливо наймати професіонала, який розуміє, розуміє, що він дивиться, яке він дивиться і що за автомобіль він оглядає. Значить, ми дивилися, нагадую, чотири олтрека, з них один придбали. Що було з тими двома попередніми олтреками? Перше, в одному олтреку була замінена фара. Знімалося крило, знімався капот, знімалися ліві двері. А, в нього, далі, в нього, чого, чому ми його не придбали? Він, в принципі, мав дуже малий сто двадцять дев'ять тисяч пробіг. Але не придбали ми його по такій цікавій причині. Відкриваєш багажника, пластики всі в багажнику перефарбовані. Ну, знову таки, возили якусь антилопу в багажнику. Всі пластмаси, уявіть, всі пластмаси вже фарбовані. Далі, по лівій стороні також на картах дверей фарбовані пластмаси. Ну, це неприємний момент. Далі, скол величезний на лобовому склі. Далі, абсолютно не по розміру встановлена гума, яку треба замінити. Вона некрасива, вона не підходить цьому автомобілю. І коли ти, блін, купив автомобіль, ну от мій Passat, наприклад, мені вийшов чотирнадцять п'ятсот. Ну, коли ти купуєш Passat за, майже за тридцятку, майже за тридцять тисяч доларів, двадцять сім тисяч баксів коштує автомобіль, ну на таких негарних дисках, мої диски оці набагато гарніші, щоб ви розуміли. Але такі диски і такий розмір, він олтреку не підходить, тому що машина підвищена, і вони здаються як бублики, якісь маленькі, якісь некрасиві, тим паче, що в мене двісті п'ятнадцять шістдесят, а там стояло двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, ще менші, некрасива абсолютно гума стояла на нього, на ньому, але в ньому був ряд переваг. В ньому були нові гальмівні диски, в ньому був малесенький, малесенький пробіг. Але ми його не придбали чисто з точки зору косметичних моментів. І на ньому все одно ж, якби в ньому хоча б не стукав демпфер. сто двадцять дев'ять пробігу, підтвердженого пробігу, не змотаного, і на ньому все одно курва стукає демпфер. Тобто, якби в ньому не стукав демпфер в цьому Passat, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, ми би його придбали. Так як в ньому стукав демпфер, відповідно, ми його не придбали. Далі, чорний Passat, який ми оглядали, друзі. Чорний Passat, який ми оглядали, це був просто якийсь... Ви зараз побачите цей автомобіль, зараз відкри... відкриються відео. Я прервусь на трошки і покажу вам.
Так, тут знімались двері на стійці. Так, тут стійка. Показники видно? Видно. Ця карта перекрашена. Перекрашена. Це не оригінал. Як я помічаю, досвід. <laughs> Не буду себе хвалити, але тут фарбовано. Карта ця перекрашена. Ултрек, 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 то є ултрек. Sorry, sorry за мій французький. Обсипається. Обсипається. Фарбована карта. Так, стеля ця, зворотня сторона. Вона б'ється ніби рівно. Не знаю, ну її. Думаю, що тут можна буде десь знайти, якщо перекласти. Таксі була, я думаю, шашка стояла. Так, Passat. Проходимо. Починаю з заднього крила. Це заднє пасажирське. Помічаю тут мікром'ятинку. Таку. Точніше, водійське. Заднє водійське. Перепрошую. Демпфера чути. Навіть зараз, я думаю, ви чуєте. Так, проходимо. Стеля. Опа. А стеля вже має прикол. Інтересний прикол. триста. Фарбована стеля в нас. І по якій-то причині. Інтересно у нас щось не то. Прикольчик, прикольчик. Оу, оу, веселіше стає, ще веселіше, ще тепліше. <laughs> Ну, не знаю, стелю ви самі бачите. Кермо фарбоване поверху. Здуття.
Тут скоцано. Ну, це така косметика, ручка лопнувша. Тут подряпинки від цього. Тут заклеєно, думаю, що тут був треш. Може не був, але думаю, що був. Бо заклеєна плівка. Тобто ви побачили, який жах продається за двадцять п'ять-двадцять шість тисяч доларів. Автомобіль має шпакльовано фарбований, шпакльовано фарбований дах. Це така комплектація, напевно, шпакльовано фарбований дах за двадцять п'ять рублів. Далі в нього вдарена стійка, вона фарбована і шпакльована. Далі в нього стукає демпфер. Далі в нього перефарбовані всі пластики в салоні, які тільки можливо. Всі чотири карти дверей. В нього заклеєні всі проєми знизу, тобто вони були сто відсотків витерті під нуль, тому що просто так би їх ніхто не заклеїв. Проєми заклеєні, карти перефарбовані, багажник перефарбований. Знову їздила якась антилопа гну в цьому автомобілі. І всі оці моменти за двадцять шість тисяч доларів. Автомобіль в жахливому косметичному стані, перефарбований, перешпакльований. Знімалася вся сторона, знімалася вся підкапотка. І за цей, вибачте, автомобіль люди просять двадцять шість тисяч доларів. Чесно сказати, я розумію, що ну, не спалиш же ж такий автомобіль, його треба продавати, ну, але треба робити комісійну продажу такого автомобіля, тому що автомобіль сто відсотків мав таксі. сто відсотків був таксішний, сто відсотків був придбаний на аукціоні без розуміння того, що в нього є оці проблеми, і був проданий е, на аукціоні. Е, компанія, яка його, чи там хлопці, які його придбали, привезли сюди в Україну і тут намагаються продати. Ну, але неможливо продати за двадцять шість тисяч доларів настільки негарно, негарний автомобіль в плані, ну, всіх моментів. Косметично, мало того, коли відновлюють після таксі оці всі пластмаси в Passat, я не розумію, в мене таке враження, що в Швеції люди їздять всі, ну, одівають, наприклад, так, зимові кросівки, от у мене зимові кросівки, але на зимові кросівки зверху ще одівають якісь спеціально, знаєте, такі, е, як би сказати, альпіністські шипи, для того, щоб можна було когось в дупу е, пнути тими альпіністськими шипами, ну, або я не знаю, або, наприклад, там дуже слизько в Швеції, і в тих альпіністських шипах вони чомусь всі їздять в таксі, і саме тому всі пластики, які є в салоні, просто знищені під нуль. Як таке можливо, я не знаю. І таких половина олтреків в Швеції. Тому, знаєте, треба дуже ретельно вибирати. Побачили, який Passat, ми його не придбали. Придбали ми знову білий Passat, не фарбований, сто вісімдесят п'ять пробігу, без сервісу, треба було замінювати в ньому вже там через десять тисяч комплект ремня ролика ГРМ, треба було замінювати диски колодки, але він був класний косметично, він був на хорошій акустиці, на хорошому дисплеї Discovery, тобто він був дуже-дуже гарний, цей Passat. В нього був момент, який ви зараз побачите на відео, А, значить, поясню для тих, хто вперше дивиться. Під навантаженням і без навантаження, тобто розбитий двохмасовий маховик. Коли автомобіль стоїть на холостому ходу, корекція форсунок класна, ідеальна. І як тільки ти вмикаєш навантаження, коли демпферний маховик, з ним все добре, то в автомобіля теж показники фактично не змінюються. А коли з маховиком є проблема, коли є проблема з маховиком, то показники можуть бути аж ось такі, ви зараз побачите на відео. Тобто показники, коли ввімкнена передача, заскакують просто вверх. Ну, ви зараз побачите на відео.
Так, коротке, друзі, відео про те, коли неробочий двохмасовий маховик. Показники по циліндрах. Тут взагалі два. Двигун працює, в принципі, досить ідеально, але так як він намагається гасити коливання маховика, отакі показники досить страшні. Я думаю, після заміни воно вирівняється. Ну, я так надіюсь, але частково воно так відбувається через двохмасовий маховик. Після заміни, в принципі, перевіриться.
Але все одно, розуміючи те, що в принципі в автомобіля цільний нефарбований кузов, в нього оригінальні фари, в нього фактично таких, окрім заміни лобового вітрового скла, моментів критичних немає, ми вирішили придбати цей автомобіль. До чого було знято це відео і що я хочу вам сказати. Друзі, ви знаєте, що не просто вверх ринку придбати автомобіль. <laughs> Багато хто каже, та я зараз поїду, куплю собі Мегана там за десять тисяч доларів і він буде класний, тому що він буде класний. Бо, тому що ціна верх ринку. Верх ринку продають тільки класне. Ні херашечки. Не факт, що ви приїдете дивитися автомобіль за верх ринку і ви придбаєте його офігенським. Не факт абсолютно. Тобто дуже багато на ринку автомобілів, які люди хочуть продати, які треба продати, які привезені з аукціону по тій чи іншій причині, куплені. Є аукціони, на яких можна, на яких не можна подивитися. По одній чи іншій причині люди оцінюють ту чи іншу, ту чи іншу вартість автомобіля свого. І дуже часто знаходять клієнтів, які все-таки купують ці автомобілі. Якби на, на ці Пассати не було таких високих цін, то я би, звичайно, що, ну, напевно, не, не, не так би критично відносився. Але, вибачте, коли, наприклад, от мій Passat, в мене Passat п'ятнадцятий рік, припустимо, так, він не продається, не асоціюйте, але він п'ятнадцятого року. Тобто ми дивилися автомобілі тільки сім, тільки сімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, але коли не Alltrack коштує, наприклад, сімнадцять, а Alltrack двадцять п'ять, різниця десь в них така, сімнадцять-двадцять п'ять тисяч, Alltrack і не Alltrack, то коли ти купуєш Passat за такі гроші, це все одно Passat, друзі. Passat, він не має якоїсь, це не емоційний автомобіль. І коли ти купуєш за такі бабки того самого Alltrack за двадцять вісім тисяч доларів по верху ринку, їдеш його дивитися, ти очікуєш реально не того, що побачив я, далеко не того. Тому хочу сказати, що їдьте з тими, хто вміють перевіряти автомобілі. Тому що оті фарбовані пластики, тому що оті моменти, які я вам зараз показав на відео, просто так вам ніхто не знайде. Це треба розумітися в цьому, треба бачити, треба мати набите око, тому що просто якийсь там Вася Пупкін з приладом, який прибіг і каже, що я великий експерт, і знімає на YouTube відео і каже, ого, та тут крашено, та тут крашено. Друзі, мати прилад – це не означає бути експертом. Треба розумітися ще в тому, які мають бути матеріали салона, які мають бути матеріали керма, які мають бути, який має бути звук від двигуна сто п'ятдесят сил, Passat, сто дев'яносто сил, який має бути звук від двигуна двісті сорок сил. Воно все відрізняється. Що таке маховик і як він стукає, як має перемикати Д С Г, як мають працювати вузли і агрегати автомобіля. Неможливо взяти прилад, подивитися декілька роликів в інтернеті і сказати, що ви є великим експертом. Це все досить таки непросто. Експертна оцінка автомобіля, вона, вона набувається роками. Ти бачиш автомобіль, коли ти довго працюєш з автомобілями, ти бачиш автомобіль, фарбований чи не фарбований, просто коли ти до нього підійшов. Ти підходиш, ти бачиш шагрень на фарбі і ти розумієш, цей автомобіль фарбований або не фарбований. Ти відчуваєш це по дотику просто до металу. Ти відчуваєш по тому, як звучить метал, і недаром колись отак приходили на ринку дядьки старі і отак робили. Тому що дійсно, коли ти майстер своєї справи, коли ти розумієшся, ти просто таким дотиком зрозумієш, що по автомобілю фарбований. Тому, друзі, наймайте тільки професіоналів, тільки перевірених людей, які зможуть вам підібрати автомобіль. Я не, не кажу, що я прямо нереально крутий експерт, але, але я знаходжу такі речі, які не знайшов би багато хто. І відео про Шкоду, яке ви вже подивилися, я думаю, було вам підтвердженням. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Космос. Ціна за тридцять, автохлам». Е, але ми знайшли. Ми знайшли все-таки, і це абсолютно є нормально. Це ринок. Тобто, запам'ятайте собі раз і назавжди. Будь-яку річ хорошу треба пошукати. Хорошу квартиру, хорошу дружину, хорошого друга, хороше авто і все решта. Все, друзі, слава Україні! Героям слава! Всім добра. Замовляйте огляди, підпишіться на Viber, Telegram, Instagram, на YouTube обов'язково. Натисніть дзвіночок. Ви там побачите всі свіжі автомобілі. Я думаю, вам було цікаво провести зі мною двадцять п'ять хвилин свого часу, плюс-мінус. Всім добра, всім пока.